Іншого немає. Дай два шматки, ось дрібні.
Тримай загорну.
Паночку милість, хоч копійку на юшку дитині.
Ось візьми, бережися бурі.
Дякую, добродію, хай Господь.
Пане, трохи хліба, будь ласка.
Відступися же, браче, тут не роздача, а управа.
Я три дні не їв, діти хворіють.
Казав назад! Іди звідси, поки цілий.
Хай рушає, Марку, нам роботи досить.
Хай Бог змилує.
Залиш, Соня, ти не зможеш допомогти усім.
Але Таню...
Залиш.
Паночку милостиню!
Гей! Вон з моєї корчми, падло п'яне! Ще раз з'явишся, ребра поламаю!
А, Боже!
Здається, це корчма. Нарешті.
Таня, я туди не хочу.
Якщо чесно, я теж не хочу. Ходімо.
Тань, Соня? Не думав вас зустріти в цій дірі.
Ми шукаємо тебе. Є розмова.
Тоді сідайте.